Всім привіт! Ви на каналі Це Футболісімо. І сьогодні грає ДИНАМО КИЇВ проти Дніпра один. І на мою думку виграє Дніпро один. І сьогодні ще були два відео. Я казав, що виграв Ворскла та Рух. Думаю, я правий. І ми розбираємо цей матч. ДИНАМО КИЇВ так собі грає в цьому сезоні. У Дніпра один був тренер, і зараз він прийшов. Тільки но прийшов, не тільки но, ну прийшов. Юрій Максимов. І з цим тренером Дніпро один виграє вже. Всім дякую за перегляд. Ви були на каналі Це Футболісімо. Я думаю, виграє Дніпро. Цей матч можна подивитися на Мегого або на два плюс два. Я думаю, виграє Дніпро. Ви були на Це Футболісімо.